Вітаю, брати та сестри українці, захисники, захисниці і всі патріоти. Вітаю всіх вас. Сьогодні 1 жовтня 2025 року. З вами В'ячеслав Рудник, партія «Сила нації», Всеукраїнський козацький рух народний, Другий фронт. З нагоди цього дня, з нагоди Великого свята Покрови Пресвятої Богородиці, з нагоди свята українського козацтва, а також День УПА і свята всіх захисників України, я вас вітаю. Зичу вам щастя, здоров'я, щоб ви всі живі поверталися додому, до своїх родин, і щоб завтрашній день нашої держави був кращий, ніж сьогодення. Друзі, це перше. Друге, хочу сказати і висловити своє ставлення до нещодавньої події призначення замміністром культури Івана Вербицького. І хочу сказати, скажімо так, своє особисте ставлення висловити і дати певні перспективи, стратегічні перспективи можливого розвитку від цього призначення, розвитку соціального напрямку, соціальних подій. Отже, що стосується даної особистості, це людина, яка покликана по своїй, скажімо так, штатній посаді займатися культурою, захищати спадщину нашу українську, відповідальна за стратегічні комунікації, а також за формування нашої української ідентичності. І давайте трошки проаналізуємо, чи здатна ця людина робити це, а потім висловимо ставлення стосовно того, чи варто було призначати цю людину, і чи позитивне це призначення, чи негативне. Отже, людина, яка по своїй психології, по своїм переконанням, вона відноситься до ЛГБТ-спільноти, тим паче активного підтримувача і активного учасника даної спільноти. А іншій людині людина може передати тільки те, що має в собі, як певні цінності. І отже, людина, яка має такі цінності, вона буде передавати ті цінності, скажімо так, однополих браків, цінності однополих відносин. І таким чином, що стосується наших сімейних цінностей, то вони будуть занедбані. А чи варто на сьогоднішній день нам мати такі цінності, які пропагує дана людина? Думаю, що не варто. Взагалі це не є українською ідентичністю. Українська ідентичність – це Шана традиційної сім'ї, українські цінності – це шана жінки, це шана і забота про дитину, про майбутнє дітей, про народження дітей. Отже, людина, яка сповідує цінності, будучи нетрадиційної, скажімо так, орієнтації, якщо сказати дипломатично, вона не буде займатися цими питаннями і не буде впроваджувати в життя те, що не є її вподобаннями. Отже, перше. Друге. Давайте розглянемо певні соціальні перспективи впливу подібних людей на наші сьогоднішні такі критичні, можна сказати, обставини в плані народонаселення. Є в нас демографічна криза. Про це з кожного гучномовця майже звучить така інформація, що значне скорочення людей, багато людей виїхало, багато людей побито на фронті, наших хлопців та дівчат, людей репродуктивного віку. От. І скажіть мені, будь ласка, якщо наша задача народжувати дітей для того, щоб збільшити популяцію українців, для того, щоб зберегти взагалі українську націю, чи буде ця людина, Іван Вербицький, займатися і прикладати свої зусилля до цих процесів? Думаю, що не буде. Це не є його зацікавленість. Отже, якщо зробити висновок стосовно цього призначення, яке не вітував, а підтвердив наш президент Володимир Зеленський, я вважаю, що це є соціальна шизофренія, чергова соціальна шизофренія, і це є соціальна культурна диверсія, яка може призвести до дуже негативних наслідків. Нам треба народжувати дітей, нам треба укріплювати традиційну сім'ю, нам треба захищати наші традиційні цінності. А наші традиційні цінності – це традиційна сім'я, і ще раз повторюю, традиційна чоловік та жінка, які дають початок, новий початок через народження дітей. Отже, нам треба завадити цьому призначенню, друзі, і тому я вас закликаю в медійному просторі максимально поширити інформацію і максимально висловити негативне ставлення до даного призначення. Що ми підтримуємо, те ми підсилюємо. Чому ми заваджуємо і проти чого протистоїмо, те зменшується в своїй силі. Так що, друзі, від українського козацтва закликаю вас саме до того, щоб висловити своє негативне ставлення до даного призначення, друзі. Хто зі мною погоджується, будь ласка, залиште свої коментарі.
Будь ласка, підтримуйте лайками, давайте посилання іншим на даний матеріал, розповсюджуйте. І скажу таким чином, те, що робиться на сьогоднішній день, я вважаю, що це системні дії. Підтверджую іще раз, що це системні дії, направлені на знищення українського етносу. Це системні дії, направлені на знищення божественних цінностей. Отже, це є політика сатанинська і є політика шкідлива для нашої країни. Коли будуть вибори, друзі, ретельно вибирайте тих, хто буде у владних кабінетах, і вибирайте людей, які сповідують саме божественні цінності, захист людини, захист честі, свободи, захист традиційних відносин чоловіка та жінки, і які піклуються про майбутнє нашої держави. Дякую, друзі. Підписуйтесь, ставте свої вподобайки і максимально поширте інформацію. Дякую.
Дякуємо, що дивитесь відео на нашому каналі. Нагадуємо, від ваших лайків та коментів напряму залежить, якій кількості людей YouTube покаже цей сюжет. Тож, якщо ви підтримуєте наші ініціативи, допоможіть поширювати інформацію, яка об'єднує небайдужих людей. Слава Україні!